Привіт! Сьогодні маємо на огляді ось таку Audi. Це A4 B6 кузов, 1,8 двигун в S-Line на максимальній комплектації. Ну, можна сказати, майже максимальній. І ключове, вона на автоматі. Машинка свіжа, розмитнена, сертифікована, готова до нового постановку на нового власника. Класна комплектація, гарний стан на свої роки. Ось така. Це 1,8 турбо. Ось такий автомобіль. Звісно, є косяки незначні, але покажу. Так, поїхали з криші. Так, люк має. Так, криша 89. Капот. Крило. Оце у нас крило фарбоване. Двері, двері. Тут все чітко. Тут все чітко. Тут огонь, крило. Тут у нас десь був, напевно, якийсь перелак, бо трошки більше б'ється, бо ну нема, типа, а б'ється більше чомусь. Криша, кришка. Тут все чітко. Трохи в пилюці. Бо тільки що людина оглядала, думає. Це теж крило, напевно, піддуте. Бо чуть-чуть б'ється більше. Десь був перелак. Тут все чітко. Огонь. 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 Ну, все. Тобто фактично маємо один косметичний перекрас. Так, косяки. Дивіться, стан капоту 229 тисяч пробігу. Ну, десь от таких пару сколиків. Такий сколик. Тут все огонь по бамперу. Тут косяки. Диски в нас, резина зимова. Непогана ще. Отут такі притертості є. Тут все чітко. Тут все чітко. Тут понизу огонь. Я покажу. Тут все чисто. Тут рижиків нема. Тут теж все чисто. По дверях. Це в нас паста. Тут чисто. Тут теж. Так, арочки. Ось тут є в нас трошки рижик, здуття фарби. Ну, це стандарт по Audi, по Volkswagen. Тому тут все чисто. Кришка.
Огонь. Нема рижиків. Тут огонь. О, зараз підійдемо до салону, покажу. Так, пішли далі. Ось така риска. Отут чуть-чуть є здуття теж фарби. Це Audi. Так, м'ятина під викатку. В принципі, можна витягнути без фарбування. Може, не в ідеал, але буде. Тут все огонь. Тут теж двері цілі. Ну, ніде нічого. Пороги цілі, живі. Крило переднє. Тут все чітко. Так, йдемо до середини. Два ключі є. Їде супер. Два склопідйомника. Ці сідушки з валіками, електрикою. Це все працює. Регулятори. Ручка ціла. Стан керма. Ну, трошки є підтерте, бо, звісно, машина не нова. Брали в німця, в гаражу стояла. В принципі, непогано автомобіль зберігся на свої кошти. Музика з сабвуфером, з CD-ченджером. Тут люк працює, до речі. Бардачок, як завжди, поломаний. Ну, я думаю, всі знають, що таке Audi, тому навіть немає резону показувати. Там ремкомплекти на OLX продаються. Так, пішли далі, покажу її. Пішли далі всередині. Така чистенька. Потолочок у нас чистенький, гарненький, не провисший. Бо це болячка по Audi. Так. Багажник. Ковроліновий коврик. Тут це все є. Під клей піну. Машина зроблена. Так все гарно ціле. Я ж кажу, 1,8 турбо, їде гарно. Ну, хороший автомобіль, скажімо, за свої кошти. З коробкою автомат, ну, скажімо так, по ціні майже четвертого гольфа. Ну, попилососити треба, бо я ж кажу, люди тільки що дивилися, але поки думають. Сидіння теж ці валіки відкидаються. Так що, кого цікаво даний автомобіль, місто Хмельницький. Дзвоним, пишемо. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Так, відкрию зараз капота. Мушу поставити на паузу і взяти п'ятиключика, щоб вам завести, показати. Так. Покажу.
Так, 5. Раз. У нас, правда, холод на вулиці. Мінусова температура. Блін, це в Audi відкривати. Воно поставлю телефон. О! Так, мінус, амортизатор не тримає. З холодами це біда. Але я покажу. Давайте я тако покажу. Тут чисто сухо. Двигун сухий. Масло замінене. Тут все гарно. Ну, звісно, 20 років в машині. Він код, кому треба, перевіряйте. Але на свій стан вона непогана. Так, зараз я піду запущу двигун і покажу, як працює. А, тосол давайте зараз я ще, верніше, антифріз покажу, щоб ви не думали, що він летить. Не летить. Так і незручно знімати, бо однією рукою тримаю. О, та й незручно. Опа, є. Іду заводити. Так, це є. Так, ключик є. Заводимо. Опа. Тут все ок. Годинник. Годинник. Ок. Автомат шестиступінчастий. Клімат. Ну, музика тут гарно грає. Тільки то, що ця кнопка трошки засідає. Ну, гарно грає, бо тут ЦАП стоїть. Так, показую, як двигун працює. Нічого не світиться. Що, газанути? Нема диму. Взагалі. Все чітко. Можна добре нажати, але це таке. Так. Так, знов ставлю телефон. О. Годинник. Двигун на цепу на 120 кВт. Пробка. О, то стандарт. То в цих в FSA як втягує. Гарно.
Газом крут. Працює класно. Ну, звісно, треба буде його трішки обслужити, бо гарно двигун працює. На цепку. Звісно, обслужити в ідеалі то. Масло, до речі, замінене, новеньке стоїть. Так що по ходовці є моменти. Треба буде подивитися, буде, а так, в принципі, все чітко. Так що, кого цікавить даний автомобіль, місто Хмельницький. Дзвонимо, пишемо, підписуємося на мій канал, ставимо подобайки. Всім гарного дня, всім пока, до нових відео.